Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про комах. Це бабка. Бабки швидкі і дуже повороткі. Вони самі швидкі серед комах. Бабки – це хижаки. Вони полюють на здобич у повітрі. Бабки поїдають шкідливих комах. Своє полювання починають на світанку, а вночі ховаються в листя та сплять до ранку. Це бабка. Це метелик. Метелики – одні з найгарніших комах. Вони схожі на живі квіти. Яскравість забарвлення їх крил казкова. Деякі метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев та фруктів. З усіх представників комах тільки метелики мають чотири великих і яскравих крила з чудовим малюнком. Це метелик. Це гусінь. Багато людей вважають, що гусениці – це звичайні ховраки, які повзають по деревах. Але це не так. З часом гусінь перетворюється на прекрасного метелика. У кожній гусені є кілька пар ніг. Живуть гусені там, де й харчуються, на листках квітів, дерев або кущів. Вони дуже ненажерливі і їдять майже цілий день. Це гусінь. Це жук-сонечко. У цих маленьких жуків дуже яскрава зовнішність. Ці жуки дуже активні, швидко бігають по рослинах та можуть перелітати на великі відстані. Ці жуки приносять велику користь садам та городам. Вони знищують шкідників. Це жук-сонечко. Це мураха. Мурахи живуть великими групами у мурашнику. Вони все роблять разом. Ці комахи дуже працьовиті. Харчуються мурахи насінням рослин і п'ють їх сік. А деякі полюють на інших комах. У природі мурахи грають важливу роль. Вони розпушують, перемішують та удобрюють ґрунт. Це мураха.
Це бджола. Бджоли – це найкорисніші комахи України. Вони опилюють квіти і переносять на своїх лапках пилок. Бджоли виробляють мед. Живуть бджоли у вуликах великими родинами. Бджоли дуже працьовиті і цілий день літають та збирають нектар та пилок квітів. Це бджола. Це коник. Коники – найдавніші комахи на землі. У більшості коників вуса довгі за тіло. Коники можуть стрибати на великі відстані. Влітку вони голосно стрекочуть у траві, харчуються травою. Це коник. Малята, на світі існує дуже багато різних комах. Не ображайте їх, спостерігайте за ними та милуйтеся красою нашої різнобарвної природи. До побачення!